Завдання дев'ять. Припустимо, що в рідинний манометр налито рідину з густиною тисяча триста кілограмів на кубічний метр. Дивись рисунок. Праве коліно манометра з'єднано з газовим балоном, а ліве відкрите в атмосферу. Яким є тиск у балоні, якщо атмосферний тиск дорівнює сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика? Відповідь дайте в кілопаскалях. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, ось наш малюночок. Давайте спочатку ми з ним попрацюємо. Отже, щоб правильно записати умову нашої задачі, маємо задати, що у нас на одні, на одному рівні рідина має однаковий тиск. Так, то якщо ми зараз виберемо оцей рівень поділу, давайте я позначу його, то на цьому рівні так, у всіх точках рідини буде однаковий тиск. Ну добре, е, то виходить, що якщо я тут позначу деякі точки, давайте позначимо дві точки А і Б, так, то в цих точках А і Б, це буде точка А, а це у нас буде точка Б. Є? Ну і у точках А і Б тиск має бути однаковий. Так, тут у нас тисне атмосфера, П атмосферне в точці А. А в точці Б тисне і рідина. Тут додатково можна знайти висоту цієї рідини. І рідина, і повітря у балоні. Тут буде П балону. Так? То давайте зараз ми позначимо оцю висоту рідини. Я тут також проведу лінію. Так, то досюди ми можемо записати, що це буде H, висота рідини. Так. Заберемо лінійку і позначаємо, що це у нас буде висота H. Оцей рівень. Так. Підписуємо, що це буде H. Тобто ми будемо записувати здано H, чому у нас дорівнює від нуля, тут написано сантиметрів вгору три і вниз три. Разом буде шість сантиметрів. Ну що ж, записуємо вдано. Налиту рідину з густиною пишемо ро дорівнює. Сказано тисяча триста кілограм на кубічний метр. Далі, дивись рисунок. На рисунку бачимо, що у нас H висота дорівнює шість сантиметрів. Ну і шість сантиметрів – це шість сотих метра. Пишемо нуль цілих шість сотих метра. Є? Далі атмосферний тиск, пишемо P атмосферне.
дорівнює сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Ртутного стовпчика є. Оскільки тут у нас ртутний стовпчик, нам знадобиться густина ртуті. Записуємо ро ртуті, ро ртуті дорівнює. З таблиці в кінці підручника це тринадцять тисяч шістсот кілограм на кубічний метр. Ну і ще знадобиться G, прискорення вільного падіння. Візьмемо дев'ять цілих, точне значення вісім десятих ньютон на кілограм. Є? У нас запитують, яким є тиск у балоні. Пишемо P балону, знак питання. З чого можна розпочати? Я б розпочав з того, що сказав би, що тиск у точці А і в точці Б буде однаковий, між ними є рідина, а тиск у рідині на одному рівні є однаковий. То ми записуємо, що П А, P тиск у точці А дорівнює тиску P у точці Б. Є? Ну що ж, чому дорівнює тиск А? Він дорівнює атмосферному тиску. То записуємо, що тиск P у точці А, зверху там діє тільки атмосфера, дорівнює атмосферному тиску. Але атмосферний тиск у нас у міліметрах ртутного стовпчика. Якщо у нас П А сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика, це означає, що це такий тиск, який створює ртуть висотою сімсот п'ятдесят міліметрів. Записуємо тоді, що у нас, якщо, пишемо П А, П атмосферне дорівнює сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Так, пишемо то висота H ртуті буде дорівнювати сімсот п'ятдесят міліметрів. І це дорівнює сімсот п'ятдесят міліметрів, сімсот п'ятдесят поділити на тисячу, це буде нуль цілих сімдесят п'ять сотих метра. Ну що ж, ми знаємо, що атмосферний тиск – це тиск ртуті висотою нуль цілих сімдесят п'ять сотих метра. Давайте обчислювати цей атмосферний тиск. Ми можемо сказати, що P атмосферне тоді у нас дорівнює, нагадую формулу гідростатичного тиску, це ро джі аш. Лише ми додамо індекси R, мова йде про ртуть, бо в нас тут є ще одна рідина. То ми можемо порахувати зараз, чому дорівнює атмосферний тиск у паскалях. Отже, ми записуємо, що P атмосферне дорівнює.
Замість ро ртуті пишемо тринадцять тисяч шістсот кілограм, що ділиться на кубічний метр помножити G дев'ять цілих вісім десятих ньютон на кілограм, так, що множиться, а висота ртуті нуль цілих сімдесят п'ять сотих метра. І це дорівнює. Ну що ж, з одиницями дивимося. Кілограми у нас скорочуються, потім метри у нас одні скорочуються, будуть кубічні, стануть квадратні метри. Ньютони на квадратні метри – це паскалі. То відповідь знаємо, що буде в паскалях. Ну а зараз давайте обчислювати. Отже, тоді ми тринадцять тисяч шістсот множимо на дев'ять цілих вісім десятих, на дев'ять цілих вісім десятих і множимо на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Вийде дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят. Записуємо дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят одиниці у нас паскалі. Є? Ну що ж, чудово. Отже, ми знаємо, чому дорівнює атмосферний тиск у паскалях. Ну і тепер тиск у точці Б. Тиск у точці Б, він складається з гідростатичного тиску цієї рідини і тиску в балоні. Записуємо тоді, що тиск у точці Б, П у точці Б дорівнює П гідростатичне рідини плюс тиск у балоні. Тоді, щоб знайти тиск у балоні, так, тоді ми можемо записати, що звідси випливає, що тиск у точці А дорівнює тиску у точці Б, то ми можемо написати, що П атмосферне буде дорівнювати П гідростатичне плюс тиск у точці Б. Ну, а звідси, щоб знайти тиск у точці Б, це невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок або перенести P H через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми записуємо, що тиск у точці Б дорівнює, треба від атмосферного тиску відняти гідростатичний тиск цієї рідини P з індексом H. Ну добре, як ми будемо віднімати? Нам потрібно знайти, чому дорівнює гідростатичний тиск. Формулу ми вже записували для гідростатичного тиску. Записуємо, що P тоді з індексом H дорівнює ρ G H. Так, ну і обчислюємо, чому ж тоді дорівнює, тут поставимо крапку з комою, записуємо, чому тоді дорівнює P з індексом H. Дорівнює. Отже, рідина у нас має густину тисяча триста кілограм на кубічний метр, на кубічний метр, що множиться. G беремо дев'ять цілих вісім десятих ньютон на кілограм, що множиться. Ну а висота у нас нуль цілих шість сотих метра. нуль цілих шість сотих метра. Аналогічно з одиницями, кілограми у нас скорочуються, один метр у нас скорочується, буде не кубічний метр, а квадратний метр, а ньютон на квадратний метр – це паскаль. Ну а зараз давайте будемо обчислювати. Отже, обчислюємо, скільки вийде. Тоді ми тисячу триста помножимо на дев'ять цілих вісім десятих і помножимо на нуль цілих шість сотих. Вийде сімсот шістдесят чотири цілих чотири десятих. Записуємо сімсот шістдесят чотири цілих чотири десятих паскаль. Є? Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює у нас атмосферний, вибачте, гідростатичний тиск цієї рідини висотою шість сантиметрів, невеликий тиск. Ну а зараз знаходимо тиск у тоді балоні. Записуємо, що тиск у балоні дорівнює. Отже, від атмосферного тиску, а це дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят паскаль, ми віднімаємо сімсот шістдесят чотири цілих чотири десятих паскаль. Це гідростатичний тиск. І це дорівнює. Ну що ж, тоді на калькуляторі ми дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят віднімаємо сімсот шістдесят чотири цілих чотири десятих. Вийде дев'яносто дев'ять тисяч. Записуємо дев'яносто дев'ять тисяч сто дев'яносто п'ять цілих і шість десятих паскаль. Нам сказано, відповідь потрібно подати у кілопаскалях. Це буде тисяч паскаль. Ну що ж, якщо округлити, то це буде, ну, якщо округлити до, можна не округлювати і так залишити, але тут приблизно вийде двісті. дев'ятнадцять – це двісті паскаль. Так, то дев'яносто дев'ять цілих дві десятих вийде кілопаскалі. Пишемо, що це наближено дорівнює дев'яносто дев'ять цілих дві десятих кілопаскаль. Є. Записуємо відповідь.
Отже, яким є тиск у балоні? Записуємо, що тиск у балоні P з індексом B дорівнює дев'яносто дев'ять цілих дві десятих кілопаскаль. Є? Ну що ж, ось таке завдання на рідинний манометр. На цьому вправу завершено.